Хочеш побачити, як роблять найсмачніше морозиво у світі? Я покажу тобі прямо зараз. Мені потрібна кулька ванільного морозива. Поклади його в блендер. Далі додай дивовижний сир із пліснявою. Тепер потрібно все змішати до однорідності. Увімкнемо блендер. І майже готово. Ідеально. Тепер ми кладемо його в машину і наливаємо ідеальне морозиво в ріжок. Тепер додамо зверху трохи черв'ячків. О, так, вони ще ворушаться. Ось ваше морозиво. А у мене є ще одне. Візьмемо полуничне морозиво, кладемо в блендер. А тепер ми додамо трохи синє желе. О, це ідеально. Тепер ми все змішаємо. І це готово. Ми помістимо його в машину. Отак. І виливаємо ідеальне морозиво в ріжок. О, чудово. Тепер давайте додамо зверху кілька цукерок і готово. Можете скуштувати.
Поїхали!
Так, усе це.
Думаю, цього достатньо.
Це дивовижно.
Просто дивовижно.
Я є. Давай! Гаразд, гаразд. Давай.
Зачекай.
Я маю їсти черв'яка?
О, конус? Як це огидно.
Це виглядає огидно. Чому ти смієшся з мене, Макс? Я повинен його з'їсти? Як мені це з'їсти? Я маю спробувати. Уф, це огидно. Мені зовсім не подобається.
Фу, який огидний вигляд.
Я маю все це з'їсти? Мені не сподобалося це морозиво. Я не думав, що морозиво буде так важко їсти. Залишився останній шматок.
О. Гаразд, що я додаю до цього? О, точно, гірчиця. Чудовий продукт для морозива. Залишилося лише все змішати і вилити в морозивницю, як зазвичай. Подивися на цей колір. Він такий яскравий. Тепер давай зробимо це. Ідеально! Налийте його в ріжок отак. Неймовірно гарне морозиво, але воно буде ще краще, якщо прикрасити котячим кормом.
Давайте поставимо одну кульку. Цей полуничний сироп ідеально підходить для цього. Це буде неймовірно смачно. Тепер давайте все змішаємо ось так. Чудово. Покласти це в машину для морозива. Гаразд. Як завжди. І вилити все у вафельний ріжок. Ах, поглянь на це. Тепер ми лише обираємо посипку. Звісно, цей єдиноріжковий злаковий ідеально підходить. Неймовірно. Виглядає чудово. Так смачно. Ну, кому пощастить цього разу? Давайте подивимось. Ах, давай зіграємо в камінь, ножиці, папір. Ах, чорт. Добре, я збираюся.
Бути першим. Ура! Виглядає яскраво. Але що це таке? Фу, це котячий корм? Як гидко. Фу, мене зараз знудить. Це ти невдаха, Ен. Гаразд. Мені потрібно їсти. Гадаю, я закінчив. Твоя черга, Макс.
Добре, я давно чекав, щоб спробувати ріжок морозива. Моє суперсмачне і красиве. Я його обожнюю. Смак ідеальний. Гаразд. Час зробити нове смачне морозиво. Цього разу ми беремо як основу ванільне морозиво. Далі мені знадобиться багато маленьких рибок. Вони огидні. Ну, хто пощастить з цим морозивом, мені його не дістанеться. Тепер додамо трохи броколі. Добре. Діти не дуже його люблять, хоча це дуже корисно. Все, що залишилося, змішати все до однорідності. Суміш для морозива готова. Давайте заллємо її в апарат для морозива. Ух, пахне гидко. Відмінно. Тепер наллємо в вафельний ріжок і посиплемо маршмеллоу. Принаймні щось смачне в цьому морозиві. Фу, пахне жахливо. Гаразд. Зробимо ще одне морозиво. Гаразд. Цього разу я знову використаю ванільну основу. Тепер додамо водорості. Це найсмачніша річ, яку я коли-небудь їв. Залишається лише все перемішати до однорідної маси. Виходить чудова зелена маса. Подивіться на цей колір. А тепер виливаємо її в машину для морозива. Давайте візьмемо цей вафельний ріжок і помістимо в нього морозиво. Чудово! Тепер трохи посипаємо. Ах, так яскраво. І це готово. Фу, теж пахне жахливо. Гаразд, починай, Макс. Добре. Гаразд, спробуємо.
Фу, що це таке? Мені не подобається. На смак зовсім не класно, але я мушу це їсти. Це огидно. Мені це зовсім не сподобалось. А тепер ти. Добре. Сподіваюся, що я буду.
Натрапити на смачний клон, який я обов'язково.
Як я виглядаю?
Маршмеллоу.
Що це таке?
Ох, я більше не можу. Ні, ні, не змушуйте мене.
Ой, добре, я з'їм це для.
Добре, швидше, щоб я не відчувала цього смаку.
Яке морозиво зробити далі? Точно. Додамо ще кульку ванільного. До речі, це моє улюблене морозиво. Потрібно додати трохи цибулі. Будьте обережні.
Дивовижно.
Я просто втискаю його в вафельний стаканчик і посипаю мармеладними ведмедиками зверху. Так, це улюблені ласощі дітей.
Окей, трохи. Трохи більше. Ідеально.
Ну, давайте візьмемо другий. Тепер я хочу взяти миску райдужного морозива. Воно виглядає так красиво.
Блендер.
Поставте його в... Мені потрібно.
Дар.
Ось вони. Вони такі кумедні. Дитиною я любив грати з ними. Це весело. Ми теж кидаємо їх у блендер і додаємо трохи кока-коли. Всім подобається кола. Однієї пляшки має вистачити. Тепер додамо трохи кетчупу.
І змішайте все це.
Це буде чудова основа для морозива. Так, я жартую. Ой, пахне жахливо.
Тепер налийте все в мороженицю і давайте додамо цей вафельний.
Тож давай, Кріс. Єдине, що залишилось, це вибрати начинку і додати трохи кокосових чіпсів. Я зробив найжахливіше морозиво, яке могло існувати. О, Боже, давайте поміняємося місцями. 1, 2, 3. Я поруч із Бі. Ой, гаразд, подивимося. Це кокосові чіпси? Давай. Я думаю, це морозиво буде смачним.
О, ні. Що це таке? Гаразд. Я маю розібратися з цим.
Добре.
Чим швидше я їм, тим менше смаку відчуваю. Давай, твоя черга, Аню.
Добре. Сподіваюсь, що у мене буде смачне. О, це виглядає смачно, але це огидно. У мене морозиво зі смаком цибулі.
Що?
Я не хочу це їсти. Думаю, доведеться. Добре, я спробую. Фу, це огидно. Мені це зовсім не подобається. Я не можу це терпіти. Фу, о ні, прощавай, чорт.
Просто з'їж ще одну порцію морозива, божевільна.
Ви вже прийшли до мене.
Я додав ваніль.
Я не хочу морозива, я...
Так, це було досить.
Одна миска. Тож давайте.
Покладу смачний Орео. О, виглядає смачно. Я покладу ще. Що ще покласти?
О, я пішов до.
Я знаю. Він міг.
Нагет стверджує, що це точно буде.
Неймовірно смачно.
Залишається лише все змішати. Все буде.
У нас є суміш, тепер давайте залємо її в мороженицю. Чудово. Беремо вафельний ріжок, наливаємо все всередину і додаємо трохи топінгу. Що нам додати? Саме так, трохи чіпсів зверху. Ха-ха, чудово. Цей готовий. Зробімо ще один. Час для другого морозива. Я хочу зробити його шоколадним. Це буде неймовірно смачно. Покладіть його в блендер. Далі давайте додамо багато спілих солодких полуниць. Я ніколи не можу цьому протистояти. Ох. Поглянь, які вони яскраві. Тепер додамо суші. Я люблю японську їжу. Рис і риба. Що може бути краще? Покладіть все у блендер і змішайте. Зараз полуниця точно додала свій колір.
Добре, наливаємо це в апарат для морозива і.
Вилийте готове морозиво у вафельний ріжок. Чудово! Посипте зверху шоколадною крихтою. Це пахне жахливо насправді. Ну, я можу поставити його на підставку.
Приголомшений.
Твоя черга!
Чудово! Сподіваюся, я натраплю на щось смачне. О, виглядає класно, але ну, насправді терпимо. Їсти можна. Максе, тепер твоя черга. Давай.
Гаразд.
Чудово!
Гаразд. Це буде просто.
Обов'язково смачно пообідай.
Ой, я!
Чудово!
Студенти, ви в моєму мистецькому челенджі. Ви будете малювати предмети. Найкращий малюнок отримає приз. Давайте дізнаємося, що це.
Делла хотіла подарувати Ніко.
Ого, це милий попіт, неймовірний перший приз. У вас буде обмежений час, і ви будете малювати Skittles. Ого, і можете починати зараз. Давайте. Добре, я ніколи не малювала Skittles. Це має бути цікаво. Відкриваємо упаковку, але спочатку треба спробувати. Ого, дівчата, це справжні Skittles. Це дуже смачно. Я фанат цих цукерок. Ох. О, Ніку, ти зараз з'їси все і не будеш чим малювати. Дозволь показати тобі майстер-клас. Skittles? Це просто. Тобі лише потрібно облизати цукерку і приклеїти на палець. Ти можеш отримати повну і яскраву цукеркову фігуру. Просто подивися, яке серце у мене вийшло.
Ідеально. Ніку, як тобі мої малюнки? Подивись.
О, воу, це виглядає
Як намалювати Skittles? О, точно! Я можу покласти цукерки в палітру. Якщо розкласти Skittles за кольорами і налити трохи води в кожен контейнер, ви отримаєте справжню акварельну фарбу. Ідеально!
Просто так?
Я навіть не подумав про це.
Я абсолютно впевнений, що в мене вийде. Я точно зможу намалювати гарне сердечко такими кольорами. Подивись на це. У мене є кольори, але з Skittles. Чи це не дивовижно? Це круто. Мені обов'язково потрібно додати більше деталей. Тоді вийде набагато краще, ніж у Еллі. Як ти вважаєш? Мені просто потрібно налити трохи води на свій малюнок. І подивись на це. Він став більш кольоровим. Тепер мені знадобиться цей пензлик, щоб все змішати.
І мені подобається їсти Skittles. Це так смачно. Гей, ходімо, дівчата. Невже це справді все?
Але я навіть нічого не намалювала.
Ви помиляєтеся.
Еллі, поділися солодощами.
Ой.
Нагодуй мене. Я в порядку.
Ах, як здорово папит розслабляє. Круто.
Вже закінчили.
Час наш.
Хлопці, зупиняйте роботу. Давайте піднімемо руки. Покажіть вашу роботу. Ні. О Боже, ти взагалі щось намалював? Це жахливо. А як щодо Елі? Елі вирішила зайнятися орігамі? Хоча я просила її малювати, це погано. Що у Стели? О, яке красиве сердечко з яскравими кольорами. Твій малюнок точно вартий призу. Ти зробила найкращу роботу, тому попит твій. Ось тримай. Ура! Я так радий. Попит такий класний. Я можу натискати на нього нескінченно. Зачекай хвилинку. Ой, він був призначений для Ніка? Так, це для тебе. Я хотів сказати тобі, що ти мені подобаєшся. Дурниці. Гей, перестань, Нік. Тобі теж холодно, Елі. У мене для тебе ще один приз. Це автомат для жувальної гумки. Радієш? Вона дуже смачна. Ти точно повинен за це поборотися. У тебе обмежений час, і цього разу тобі не доведеться малювати, а збирати пазли на швидкість. Час вже пішов.
Добре. Добре.
Отже, дівчата.
Я професіонал у збиранні пазлів тут. І не сподівайся мене обіграти.
Ця частина тут точно має бути. Так, чудово.
Ось дошка.
Мені потрібен ще один.
Ось вона. О, Нік працює так швидко. Я можу забрати у нього всі пазли.
Могли б щось придумати.
Подивимось, як він тепер переможе. Де пазл? Ніхто не любить шахраїв. Я збираю пазл швидше за всіх і їм цукерки з Ніком. Зібрати цей пазл дуже легко. Тут так мало деталей, що я можу зробити це за кілька.
Секунди.
І я закінчу.
Залишилася остання деталь.
Пальник ось-ось загориться. Готові. Бачите? Підказки. Підказка, вікно, моє намисто підніматися.
Я завершу пазл за кілька секунд і виграю. Я так втомився чекати на тебе на роботі.
Ой.
Ой.
Ой, я навіть не
Як це працює?
Як щодо цього, це навіть
помітив, що час вийшов.
Диво.
не що трап.
Ні, це. А як щодо Стелли? Жити загадкою, люба.
Стрибаю у нього. Добре.
Фроелі. Топ! Ого, ти єдиний, хто вирішив пазл. Молодець! Так тримати. Автомат з жувальними гумками точно твій. Забирай. Вау, це справжній автомат для жувальної гумки. Як круто це! Я б хотіла спробувати. Гарні цукерки. Дуже смачно. Я хочу ще. Я хочу всю гумку одразу. Дуже смачно. Давайте подивимося. Добре, я навіть можу спробувати надути з них бульбашку зараз. Подивіться на це, хлопці. Як вам подобається? Виглядає чудово, правда?
Добре, я знаю, як її вивести з рівноваги. Я лусну її бульбашку цією голкою.
Ой, Лусь. А чому? Вся жувальна гумка на моєму обличчі. Ой, ні.
Ні, моє волосся, мої брови. Ні, не дивись, я монстр. Ах, ми повинні повернути все.
Це було весело.
Так, це смішна ідея, Нік. Ні, ти огидний. Я повернув своє волосся і навіть брови. О, студенти, ви готові? Я приміряв ваше призове спорядження. Цього разу у вас буде корона. Вона виглядає неймовірно красиво. Це точно варто боротися за неї.
О, я подягла цю корону тільки для Стели, тому що вона моя.
Принцеса Ава.
Це буде найкрасивіша.
Ей, не дивися на нього. Він мій. Що я повинна зробити, щоб виграти корону? Ти повинна малювати наборами косметики. Сподіваюся, що всі впораються. Починаймо. Час спливає. Я люблю косметику. Це буде найлегша перемога з усіх. Я роблю макіяж щодня, тому намалювати картину на папері косметикою буде легше. Потрібно просто використовувати гарні відтінки.
Тим часом маленькі тіні.
Знаходячись з косметикою, це вперше, коли я тримаю її у своїх
О, я знаю це.
Чи є?
руках. Зазвичай вони не малювали так.
Ого, ось вона.
Лінія погляду. З цим допомагачем я точно отримаю крутіший малюнок.
Корона сама. Готова.
Тобі просто треба намалювати. Майже.
О, в мене є одна.
Два.
Я спробую намалювати корону з...
І їх теж.
Ой, це так легко. Дуже легко малювати косметикою. Бачу, що Стелі точно подобається мій малюнок.
Це вже добре. Так, що робить Еллі? Що?
О, який красивий макіяж я собі зробила.
Неймовірно мило, правда?
Ти вже малюєш корони.
Що ж,
Ну, все. Тепер моя черга перемагати. Треба трохи відволікти нашого молодого художника. Нік, подивись на мене. Ой, ні, я зіпсував малюнок Стел. Не хвилюйся, я виправлю. Зачекай секунду. Ні, не чіпай нічого, ти вже все зіпсував.
Ой-ой. Що? Як це виправити?
Виправ це.
Можеш взяти мій малюнок?
Поміняйте. Дякую.
Гаразд. Я можу це виправити. Можливо, просто ось так. І перекреслити тут, скласти там. І тепер у мене паперова корона, мабуть. Гаразд. Я знаю, що робити. Давай тоді розмалюємо корону.
Майже закінчено. Виглядає мило. Ой, у мене закінчилася фарба. Я хочу зробити корону з цими двома помадами. Це повинно бути неймовірно красиво. Я зроблю це швидше, якщо малюватиму обома руками одночасно. Залишилося зафарбувати всі деталі, і все буде готово. Додаймо фінальні штрихи. Що ще тут є? Давай. Трохи більше. Я зафарбую ці речі і... Ой, точно! Мені знадобиться підводка для очей, щоб додати деякі деталі. Що ще там є? О, точно, блискітки. Корона має сяяти. Цей блиск чудово впорається з цим. Краса. І ти сподіваєшся на перемогу? Ха. Ну, не після моєї корони. Ну, час закінчується. Клас, час показати вашу роботу. З кого нам почати? Час корони Стейлі. Занадто маленька. Мені це не подобається. Що в Ніка? О, паперова корона. Це оригінально, але це не малюнок. О, Еллі, ви намалювали неймовірно красиву корону. Я потрапив у топ-5. Ви, безумовно, варті цього.
Ого, так неочікувано.
Вау! Це... Чи так добре мені пасує корона? Ого, ось і мій принц з букетом. Як мило. О, але принц огидний. Ні, тікай.
Мені потрібна тільки ця принцеса. Вона.
Перекус. Це для тебе теж. Ти заслуговуєш на цей чудовий букет. Ось, тримай. Дякую. Ах, відчепися від мене, монстр.
Де приз? Це дивно. Куди я його поклав? Ой, я зовсім все забув. О, тепер пам'ятаю. Зачекай. Ось він. Це найдорожча діамантова каблучка. Ви вже знаєте правила. Хто намалює найкраще, той виграє. Наступне. Літаючи в хмарах, я очікую на найкрасивіші малюнки. Ця прекрасна, дивовижна, неймовірна каблучка. І час спливає. Цього разу у нас магнітні дошки. Я точно впораюся з цим дуже швидко. Я малював на цій дошці все своє дитинство.
Мені потрібно теж почати малювати, щоб закінчити швидше, ніж Еллі. Мій малюнок точно вийде красивим. Ого, що Алі вдалося зробити? Ого, яке красиве кільце! Я теж хочу намалювати одне, але я точно так не зможу. Я точно не виграю кільце. Га.
Я знаю, що робити. Еллі, подивися туди.
Чудово.
Там був малюнок і нема малюнка. Ха-ха.
Пробував намалювати це знову.
Але коли?
Звичайний олівець.
Гей, поглянь на це.
Що? Де мій малюнок? Що сталося? О, я маю все повернути. О, що я зробив? Що? Це звичайний олівець. Ніку, це ти все підстроїв?
Я нічого не робив. Я малюю свій власний малюнок.
Добре, я візьму.
Твій малюнок теж. Ось так. Що? Та, ну Елі, це несправедливо. Ти така зла. Я не можу це витягнути. Давай, магніте. Ох, арх.
Все ще злий на Гага.
О Боже. Ох, я така чудова. Краща за неї. Я переможу.
Час тобі з'явитися. Ой, гаразд, Стело, який жах. Що намалювала Еллі? Сібі. Що далі? Це красиво. Ви обидва намалювали дуже красиві.
Кільця. Тут лише маленький читач обере переможця.
Я думаю, я отримаю кільце.